Своє перше п'ятиліття відсвяткувало управління Головної державної служби у Хмельницькій області. Через трагедію під Смоленськом урочисте засідання розпочалось з хвилини мовчання. Управлінці висловили співчуття польським держслужбовцям і почали підбивати підсумки своєї роботи. Ще другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Кабінет міністрів України своєю постановою створив Головне управління державної служби.
Також, надзвичайно, це була дуже потужна людина, прекрасна. І навіть перший момент, який ми згадуємо в той час, в принципі, в присутності
Через одинадцять років і десять днів в Хмельницькому з'явилося обласне управління. Першим начальником була Неоніла Довгань, яка пропрацювала на цій посаді до двадцять дев'ятого січня дві тисячі дев'ятого року.
Все-таки з дві тисячі четвертого року почалося реформування.
За п'ять років управлінням проведено більше контролюючу роботу за виконанням законів, в першу чергу про боротьбу з корупцією.
вчилися далі, поступив, закінчив. От. Ну, зараз там прийшов новий міністр, так як у нас.
Крім цього, велася роз'яснювальна робота з прийняття того чи іншого спеціаліста на державну службу.
І е, останнє була взята лінія на те, що ми е, починаємо працювати під гаслом спочатку навчити правильно е, використовувати на практиці норми закону про державну службу і норми закону про боротьбу з корупцією, а вже потім можна перевірити їх наявність, оскільки ви розумієте, що функція нашого управління в певній мірі є і контрольною. Оскільки з однієї сторони, з однієї сторони, щоб забезпечити дотримання вимог законів, спочатку можна і методом перевірки, можна методом навчання.
У дві тисячі п'ятому році кількість державних службовців області сягала семи тисяч двохсот сорока.
І так як пише постанова номер сто шістдесят дев'ять, яка регламентує, таким чином було дуже багато заяв вами.
На сьогодні ця цифра зросла до восьми тисяч ста дев'яти, в першу чергу через збільшення апаратів судів.
Ми, зрозуміло, якщо буде можливість, ми зможемо
З ними усіма обласне управління головдержслужби співпрацює, в тому числі з п'ятнадцятьма районами та Хмельницькою обласною радою.
на відповідні посади. І я є професор, вона на сьогоднішній день працює у відрядженні в Чехії, десь, в принципі, від нас
З кадровими службами цих органів влади ведеться методично-консультативна робота.
Вони намагаються дойти до сільської ради, ну, прямо до самих тих низів цієї державної служби в області. І треба сказати, що їм це вдається.
Крім цього, з серпня дві тисячі п'ятого року проведено двісті двадцять вісім прямих телефонних ліній з метою роз'яснення галузевого законодавства.
віховий день. В принципі, і було управління Державної служби України, буквально було в квітні. Ми, і, в принципі, через те, що ми кадровики, яка працює сьогодні на нашій області, нам не виникає ніяких різних, скажімо, трактувальних структур от, роботи управління державної, що вона має називати азбука чиновника місцевого.
Розглянуто чотириста двадцять вісім письмових звернень громадян та юридичних осіб. Проведено дев'ятнадцять виїзних прийомів громадян. Лише в другому півріччі дві тисячі дев'ятого року відбулось дев'ятнадцять перевірок органів виконавчої влади щодо дотримання вимог законів України про державну службу та про боротьбу з корупцією. Враховуючи те, що штат працівників управління за цих п'ять років не був більшим, ніж вісім спеціалістів, роботу проведено колосально. Про управління знає не лише влада, а й ті люди, які постраждали від антизаконних дій чиновників. Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, ВІП-Новини.